В цьому відео я познайомлю вас з цим новим мотоциклом, розповім, чим він відрізняється від звичайного E X C. Це новий K T M E X C триста комплектації HARDENDURO. По великому рахунку це такий же мотоцикл, як E X C, але доукомплектований тюняшками з Power Parts прямо з заводу, щоб вам вже було менше турбот, менше роботи з апгрейдом, з покращенням і захистом мотоциклу для справжніх hard enduro гонок, власне, про що і каже назва цього мотоциклу. Але давайте спочатку я трошки розповім в цілому про нові мотоцикли E X C, бо в двадцять третьому році, а двадцять четвертий модельний рік це вважається, як стверджує компанія K T M, цей мотоцикл на дев'яносто п'ять відсотків новий у порівнянні з попередніми моделями.
With ninety-five percent new components, there is a lot to talk about on this bike.
Дійсно все нове, тут новий двигун, нова рама під нього, бо вона має інше кріплення, в тому числі двигуна і амортизатора, що дуже важливо тепер, амортизатор кріпиться іншим чином. Здавалось би, така дрібничка, як перенос кріплення точки амортизатора до рами верхньої, але має великий вплив на керування мотоциклом. Також двадцять четвертий модельний рік двотактні мотоцикли у нас вже з T B I, Throttle Body Injection, тобто він прийшов на зміну T P I, коли у нас був вприск палива в перепускні вікна циліндра, то зараз у нас вприск палива як у звичайному інжекторі в чотирьохтактному мотоциклі, що знову ж таки має покращити продуктивність мотоциклів. І вже по відгукам людей, які їздять на цих мотоциклах, система T B I однозначно краще попередньої. Ну а на карбюратор нам вже ніколи не повернутися з новими стандартами по екології і так далі. Цікаво, що самі K T M пишуть «забудьте T P I», наче це був якийсь страшний сон. Також двадцять четвертий модельний рік отримав новий Power Valve, про що я вже казав, в принципі, в відео з Husqvarna, аналогічно і K T M, і аналогічно мотоцикли GasGas, бо, як ви знаєте, це все K T M тільки в різних кольорах по великому рахунку. З новим двигуном та новою рамою мотоцикл отримав і новий підрамник. Він двокомпонентний з поліаміду та алюмінію. По ствердженню розробника, він буде більш гнучкий і еластичний в порівнянні з попереднім. Тобто, якщо ви зробите одну, дві, три курви своєму мотоциклу, то він має повернути свою форму і ви маєте можливість закінчити змагання. Далі до нового шасі відноситься і новий маятник з новим дизайном. Він начебто має бути трошки легший, ніж попередній, але новий дизайн відповідає новому кріпленню верхньої точки амортизатора до рами, що знову ж таки має позитивно відображатися на керуванні мотоциклом. Також до цих дев'яноста п'яти відсотків нового мотоциклу відноситься і передня підвіска. Вилка тут з закритим картриджем, така вже колись давно встановлювалася на мотоцикли K T M. Зараз вони повернули її на E X C, E X C F. Деякі люди кажуть, що вона жорстка, відбиває і забиває руки на маленьких навіть кочках, але в той же час ті, хто більш хардово використовує цей мотоцикл, Для чого він, власне, і створений. Кажуть, що вилка працює так, як треба, і чим більше ти, власне, навалюєш, тим краще відчуття від підвіски. Ергономіка мотоцикла також змінилася в кращу сторону, він став трошки вужчий в місці, де ви тримаєте мотоцикл ногами. Плюс підніжки у нас нового дизайну, вони трошки інакше встановлені, мають іншу геометрію, що, знову ж таки, має позитивно відображатися на керуванні мотоциклом. Начебто це все, що я так от пригадав, чим відрізняються нові моделі двадцять четвертого модельного року від попередніх. Дуже хочеться подивитися, що буде в двадцять п'ятому, двадцять шостому, бо, знову ж таки, тут поміняли багато чого. Ну і давайте до головної теми цього відео, в чому відмінності версії HARDENDURO від Six Days і звичайних E X C. Почну з передньої частини мотоцикла і одразу буду називати вам відмінності, що є в версії HARDENDURO і чого немає в звичайному E X C. Колесні диски тут фірми D I T, тобто вони мають бути більш міцні, ніж звичайні. Як бачите, ніпелі спиць у нас анодовані алюмінієві, на звичайних версіях вони знову ж таки звичайного кольору. Передня ступиця у нас також анодована помаранчевого кольору. Спиці і диск чорний, виглядає все цікаво. Гальмівний диск у нас збільшеного діаметру, плюс він плаваючий. Гальмівний супорт Brembo, але такі встановлюються і на версії Six Days, і на версії звичайних E X C. Далі по передній частині ми маємо анодовані фрезеровані траверси. На звичайних версіях вони знову ж таки не фрезеровані і не анодовані. Маємо ось такий супорт стреп, який допомагає витягати мотоцикл з якихось дуже складних умов експлуатації. Передній супорт стреп і також задній. Навіть на версії Six Days їх немає на переднього, на заднього, тільки у Husqvarna є передній. В цілому по дизайну, як бачите, мотоцикл відрізняється кольорами, і це не наклейки, це фарба, пофарбований пластик, покритий, напевно, лаком. Тобто це ще такий один елемент, який буде відрізняти версію HARDENDURO від звичайної і навіть від K T M Six Days, у якої також є свій оригінальний дизайн. Далі на версії HARDENDURO у нас встановлений вентилятор-радіатор. На звичайній версії його немає, але є на версії Six Days також. По двигуну у нас є такий гарний елемент, як Oil Cap, він помаранчевого кольору, він замінив пластиковий у порівнянні зі звичайною версією. Ось ця накладочка на раму, щоб тримати мотоцикл ботами і захищати раму від цих же бот, відрізняється від звичайної версії, там вона чорна, тут помаранчева, має ось таку прорезинену вставочку, щоб краще тримати мотоцикл ногами. Також з заводу на лапку заднього гальма Встановлений ось такий тросик, він запобігає тому, щоб набивалася трава і якісь палки, і не блокувало заднє колесо. Плюс встановлений пластиковий захист рами і двигуна, на звичайній версії заводу його також немає. Далі по задньому колесу ми бачимо також чорні спиці, помаранчеві ніпелі спиць, двокомпонентну задню зірку, суцільний гальмівний диск і також захист алюмінієвий потужний заднього гальмівного диску. Всього цього, знову ж таки, немає на звичайній версії. Плюс тут встановлена резина Metzeler Six Days Extreme, а на звичайній версії встановлена Maxxis. На лівій стороні двигуна ми бачимо дуже гарний захист циліндру зчеплення. Знову ж таки, алюмінієвий, анодований, має напис K T M, виглядає дуже прикольно. Ну і знову ж таки дуже практична річ, вона захищає від якихось пошкоджень, які можуть бути на каміннях і так далі. Також на версії HARDENDURO у нас інакший захист рук, керма і курків, лопухи, плюс є ще ось така от дужка, тобто він більш потужний, скажімо так. Ну і, мабуть, остання відмінність – це ось таке от сидіння. Вона має ось такі от смужки, вони не намальовані, не наклеєні, а зроблені з додаткового матеріалу. Це, знову ж таки, для того, щоб ваша п'ята точка краще чіплялася за сидіння і допомагала керувати мотоциклом, особливо коли слизько, набивається бруд і так далі. Матеріал сидіння, здається, на дотик такий же, як і на звичайній версії, але відрізняється ось цим логотипом і ось цими смужечками. Ну і це, здається, всі відмінності, які я зміг отак от помітити неозброєним оком. Різниця в ціні між звичайною версією і HARDENDURO тисяча сімсот шістдесят євро. І знову ж таки, якщо порахувати, що я в цей раз робити не буду, бо це займає багато часу, але результат завжди один той самий. Вигідніше купити версію Six Days, вигідніше купити версію HARDENDURO, ніж звичайну версію, а потім її доукомплектовувати всі, всіми цими елементами з Power Parts каталогу. Ну і це вже не кажучи про оригінальний дизайн, ексклюзивний цих мотоциклів, які завжди будуть виділяти вас із натовпу сотень звичайних помаранчевих K T M, які їздять у нас по бездоріжжю. Хороша новина в тому, що ці мотоцикли не лімітовані, вони випускаються так само, як і звичайні, так само, як і версії Six Days. Єдине, що їх завжди буде менше, ніж звичайних, більш доступних, скажімо так, K T M. Ну а що ви думаєте про нові мотоцикли, про їхній дизайн і комплектацію, яка не набагато дорожча від звичайної? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Сподіваюся, побачимося з вами в нових відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити, якщо чомусь цього досі не зробили, а по статистиці нас, в принципі, як і всіх, чомусь дивиться менше людей, які саме не підписані на канал. Виправте це негайно. Всім дякую за перегляд, залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!